Українці знову переводитимуть стрілки годинників, тепер уже на одну годину вперед. Такий порядок обчислення в нашій країні діє протягом двадцяти восьми років і, згідно з постановою Кабміну, відбувається двічі на рік. Та в ці вихідні крутити стрілки доведеться хіба що на механічних годинниках, адже в сучасних гаджетах час переводиться автоматично. Чи впливає зміна часу на здоров'я людини? Це питання завжди постає, як ми наближаємося до переводу стрілок. Так, звісно, впливає. Але це торкнеться обмеженої кількості людей і саме пацієнтів, які приймають пігулки суворо по годинах, говорять лікарі. Всі інші просто можуть не виспатися. У цьому випадку фахівці рекомендують дотримуватися простих правил.
Своевременно ложиться спать согласно прежнему расписанию. Затем, если вы чувствуете, что вы в течение э, ночи не доспали, э, создать такие условия для себя, чтобы была возможность поспать в течение дня минут двадцать. Это придаст силы, бодрость, и вы легче перейдете из, э, этот, пройдете этот период. Второй важный момент, который а, тоже принципиален, это продолжать соблюдать режим приема пищи. Так, чтобы не переводить свои вечерние приемы пищи все дальше в ночь.
Чи впливає зміна часу на економіку країни? Так, але в цьому плані ми дуже просунуті. Наші електронні пристрої запрограмовані і підлаштовуються самостійно. Наші АЕС переходять на новий час також автоматично. І навіть у складний для країни час, коли ворог б'є по енергетичній інфраструктурі, зміна часу дає економію. Нині люди і бізнес гнучкі, торгівля триває навіть якщо є різниця у часі. Тому така процедура необхідна була сорок років тому більше, аніж зараз.
Переход на літній та зимній час було запроваджено ще за часів Радянської України, Радянського Союзу, з метою тою, щоб розгрузити пікове навантаження на енергосистему. Тому що тоді підприємства працювали дві-три зміни, і ранок, коли люди починали включати побутові електроприбори, було таке значне навантаження на мережі.
Щоразу в Україні виникають дискусії, чи доцільно знову переводити годинник. У дві тисячі двадцять першому році парламент на законодавчому рівні навіть намагався відмовитися від переходу на літній час. Політологи називають цю тему не більше, ніж просто сезонною, а нардепів, які намагаються її лобіювати, звичайними популістами.
Багато депутатів, вони зацікавлені в тому, щоб їх прізвища, їх пропозиції постійно були у політичній повістці, у ЗМІ. Якщо раніше там перевод годинок — це була певна традиція, треба було переводити вручну, то зараз більшість гаджетів це роблять автоматично, і багато хто навіть не знає, що Якось змінився час.
Уперше, як вважають історики, перехід на літній час був запропонований Бенджаміном Франкліном у тисяча сімсот сімдесят восьмому році, коли той був послом у Франції. Він намагався переконати парижан, що у такий спосіб вони зекономлять дуже багато свічок, якщо вставатимуть та лягатимуть спати пізніше. Але цю ідею не підтримали. Та вперше на літній та зимовий порядок обчислення перейшли британці у тисяча дев'ятсот восьмому році. Зробили це для економії та раціональнішого розподілу електроенергії впродовж доби. Та насправді найбільше від переводу стрілок страждають свійські тварини, зокрема корови. Це навантаження як фізичне, так і психологічне.
Для дійних корів перехід часу – це дуже великий стрес. На годину це більше півтори літри молока. І коли ми цей час між доїннями збільшуємо, це створює додаткове вироблення молока початкове, але дуже великий тиск на вим'я. І для корови цей процес дуже болісний. Тому корови дуже часто в цей період, ну, після переводення, захворюють.
Нині щосезонно годинники переводять у шістдесяти країнах світу. У першу чергу в Європі, а також у Північній Америці, на всій їхній території чи частково. При цьому дати переходу бувають різними. Тим часом близько ста тридцяти п'яти країн або ніколи не користувалися сезонним часом, або відмовилися від такої практики. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.